Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про виборчі процеси у Франції та Сполучених Штатах. Будемо говорити і про ті мирні плани, які пропонують Дональду Трампу, нинішньому кандидату у президенти Сполучених Штатів Штати Америки, його радники. Про все це детально будемо говорити з Олександром Мережко, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, вітаю вас на «Українській правді».
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Олександре, завжди раді з вами поспілку... поспілкуватися. Пане Олександре, давайте почнемо з того, що відбувається сьогодні у Франції. Там відбувся перший тур парламентських виборів і, ну, знаєте, я вже багато реакцій побачив на це, але давайте, ну, до офіційних цифр. Національне об'єднання, коли ми говоримо про Марін Ле Пен та їхніх соратників, отримали тридцять три відсотки. Це лише поки перший тур. Другий результат у пройшов блок лівих сил «Новий народний фронт» двадцять сім цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотків. Про президентський блок, мова йде тут про Макрона, отримує разом лише двадцять відсотків, ну там трохи більше. Ну, праві республіканці отримали шість з половиною відсотків і разом з іншими правими кандидатами там трохи більше десяти відсотків. Зрозуміло, що буде ще другий тур, але певні тенденції вони вже нам бачаться. Прихід ультраправих сил до парламенту Франції, він визначає, я так розумію, і певний наш і міжпарламентський діалог з цією країною, як, як будувати його, як ви це бачите?
Так, безумовно, ну ви абсолютно праві. Треба почекати, коли буде другий тур виборів, але вже зараз ясно, що перше місце найбільш вірогідно посядуть, займуть ультраправі, тобто Марін Ле Пен. І те, що відбувається у Франції, деякі оглядачі називають політичним землетрусом, хоча, чесно кажучи, я дивлюсь на це більш спокійно, в тому сенсі, що мені здається, ну, по-перше, невідомо, хто сформує уряд. Це по-перше, тому що зараз Макрон закликає до єдності, я розумію, він готовий створити такий коаліційний уряд а, а, центристсько-лівий, скажімо так. Тобто головне не допустити до е, того, щоб прем'єром став ультраправий представ, представник е, Марін Ле Пен. Але водночас, навіть якщо це все-таки відбудеться, то навіть і в цьому разі ми розглядаємо ці процеси, процеси виборів, політичні процеси, зокрема у Франції, з точки зору наших національних інтересів, з точки зору насамперед допомоги. І ми бачимо, що риторика ультраправих змінюється. Тобто вони розуміють, що Підтримувати принаймні відкрито Путіна або навіть закликати до в лапках мирного вирішення конфлікту, це вже не модно, це вже політично неприйнятно. Тому вони висловлюються за підтримку. Деякі з них кажуть, що е, не дамо проковтнути Росії Україну, навіть така риторика використовується, як ми бачимо. І разом з тим е, вони виступають проти того, щоб французькі військові опинились на території України. Тобто це такий мінус, тому що ми бачимо, що Макрон, наприклад, натякав на те, що, можливо, французькі інструктори опиняться в Україні, що було б дійсно дуже позитивною новиною для нас. Тобто на сьогодні ми бачимо багато невідомих, і загальна ситуація не є такою, що вона не сприяє Україні. Тобто, можливо, треба почекати, коли відбудеться така певна політична стабілізація, і завжди треба пам'ятати, що навіть це ж демократична країна, навіть якщо буде ультраправий прем'єр-міністр і більшість в парламенті, то буде сильна опозиція, яка є проукраїнською, по суті. Ну, зокрема, політична сила Макрона, вона на сьогодні є доволі проукраїнською. Тобто треба почекати, і взагалі прогнози не є катастрофічними. Я, я б так це сформулював, але, безперечно, ви праві в тому, що парламентська дипломатія має зробити свій внесок вже зараз. Наприклад, ми знаємо, що в Парламентській асамблеї Ради Європи є різні політичні групи, є політична група європейських консерваторів. І до неї, до речі, окрім британських торі, британських консерваторів і польських консерваторів, ПІС, належать також представники Марін Ле Пен, її партії. Тобто треба проводити ефективну стратегічну комунікацію, якщо можна так висловитися, і намагатися або нейтралізувати, або навіть переконати їх, щоб вони займали більш проукраїнську позицію.
Пане Олександре, ну, на мою особисту зараз думку, мені здається, що у нас є успішні кейси з комунікації з представниками ультраправих правих сил, бо у нас є наша комунікація з тією самою Італією, де Мелоні сьогодні є прем'єр-міністром. Ось ті успішні кейси, вони можна їх просто скопіювати як підходи і перенести на Францію, або кожна країна, кожен окремий підхід?
Ну, а так, треба діяти ad hoc, тобто кожна країна має свої, свою специфіку, свої політичні традиції, але ви, безперечно, праві в тому плані, що є дуже успішний кейс, це Мелоні. Тобто спочатку могли бути якісь сумніви, а зараз їх абсолютно немає, що, як виявилося, Мелоні, її партія Це така солідна постійна підтримка України. Тобто хотілося б, щоб інші праві партії займали саме таку позицію з однієї простої причини. Тому що якщо брати кожну європейську країну, треба розуміти, що Путін, Росія веде війну, гібридну наразі війну проти Європи в цілому. Вона намагається підірвати стабільність в Європі. І це означає, що всі політичні партії в країнах Європи, праві, ліві, центристські, вони мають розуміти цю небезпеку, яку створює Росія для їхніх країн. І вони мають об'єднуватися довкола національних інтересів своїх країн, зокрема такого ключового національного інтересу, яким є національна безпека. І тому сподіваємось, що інші праві партії займуть правильну позицію.
Пане Олександре, коли ми вже говоримо про виборчі процеси, згадаємо тут і Сполучені Штати, бо після смак, після дебатів Джо Байдена та Дональда Трампа, він, що називається таким жаргонним словом скажу, несеться в західній пресі, в авторитетних західних виданнях. Я тут не буду вас питати, знаєте, так, як хто нам там вигідніше в разі перемоги, бо я пам'ятаю, коли обирали Дональда Трампа із Хіларі Клінтон, коли багато з українських політиків там відверто підтримували в своїх соцмережах Хіларі Клінтон, а потім трошки довелося їм і видаляти свої пости в соцмережах. Це, якщо я не помиляюсь, був дві тисячі шістнадцятий рік. Тут я вас спитаю трохи інакше, бо зараз довкола цієї передвиборчої гонитви, як на мене, достатньо багато уваги преси. І якою тут має бути, певно, що політика зовнішня України в своїй публічній комунікації, бо відверто там підтримувати, наприклад, Дональда Трампа або Джо Байдена, ну це, знаєте, можливо, навіть трошки втручатися в виборчий процес іншої країни.
Так, безумовно, головне уникнути будь-яких спроб втягнути, може несвідомо навіть, нашу політику, наших політиків в внутрішній політичний процес Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати – це демократія, і хто б там не прийшов до влади, це, ну, ця, ця особистість, цей президент виражає точку зору країни в цілому, її позицію на міжнародній арені. Для нас найважливішим є підтримувати двопартійну підтримку, і вона у нас є. Переважна більшість і республіканців, і демократів підтримують Україну. І на сьогоднішній день, хто би не переміг в президентських перегонах, я впевнений в тому, що допомога Україні буде продовжуватися. Питання в тому, наскільки там деякі аспекти будуть передбачувані чи ні, але тут вже з ким буде складніше працювати, а з ким більш легко, ну, це, це інше питання, але йдеться про те, що, в принципі, ця політика, яка зараз є, вона буде зберігатися. В цьому я впевнений, але дійсно треба буде працювати і нашій дипломатії, і парламентській дипломатії з тим, щоб не тільки зберігалась ця політика по відношенню до України, але також, щоб вона посилювалася. Тобто, якщо це буде нова адміністрація, зрозуміло, спочатку може буде трошки складніше, тому що треба буде, ну, з самого початку налагоджувати комунікацію. Але треба мати такий постійний діалог з представниками обох партій, обох кандидатів в президенти. І треба пам'ятати одну найважливішу річ, що Сполучені Штати є нашим союзником, є відповідна угода, укладена нещодавно про безпекові зобов'язання. Тобто наразі все, ну, доволі позитивно, і головне не втратити цей позитив, а ще й посилювати його.
Пане Олександре, тоді продовжимо говорити про Сполучені Штати Америки. Президент Володимир Зеленський реагував на план радників Дональда Трампа, і люди, які йому його запропонували, який передбачає можливі поступки українським територіям. Президент Зеленський сказав в одному з останніх інтерв'ю, що це є поганою ідеєю, а ось загалом коментуючи там заяву Трампа, він сказав, що не знає, як можна закінчити війну за добу, але він готовий почути певні пропозиції, коли вони будуть чітко е, сформульовані. Е, Пане Олександре, я хотів вас спитати, ось в цій публічній площині, коли з'являються мирні ініціативи радників Трампа, їх вони виносяться в пресу, потім їх обговорює суспільство і експертне середовище. На них загалом потрібно зважати як такі серйозні історії, серйозні миротворчі течії, як ми там обговорюємо і план Китаю, наприклад.
Ну, я вважаю, що треба звертати увагу, безумовно, але треба доволі скептично ставитися і критично до таких планів, тому що це не є планом Трампа як такого, це не є його зовнішньополітичною доктриною. Взагалі, якщо брати середовище, політичне середовище людей, які наближені до Трампа, то там є різні течії. Там принаймні можна виокремити три основні. Тобто є ті е, такі традиційні рейганісти типу Помпео, які вважають, що Сполучені Штати повинні е, підтримувати е, такий свій пріоритет в кожному зі стратегічних регіонів, і е, в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, і в Європі, і на Близькому Сході. Тобто це означає і підтримка України як один з ключових стратегічно важливих для Сполучених Штатів регіонів. Тобто є така, такий напрямок. Є також ті, хто виступають за пріоритет, в даному випадку йдеться пріоритет Азії, як вони кажуть, Asia First, тобто Азія і питання в Азії мають бути на першому місці в стратегії зовнішньої політиці США. Є такі, хто, хоча вони не є ізоляціоністами, але вони е, говорять про те, що варто зосередити увагу насамперед на внутрішніх справах і е, вирішувати якісь зовнішньополітичні проблеми і питання лише тоді, коли вони є нагальними. Тобто є різні течії, і яка з цих течій переможе, важко сказати. Це можна буде сказати тільки тут теж знову таки багато невідомих. Тобто, по-перше, невідомо, хто стане президентом, невідомо, хто, як сформується зовнішньополітична команда, яка з цих течій переможе. Або мені здається, що якщо це станеться, то представники трьох напрямків будуть присутніми в команді Трампа. І е, головне тут виходити знову ж таки з національних інтересів Сполучених Штатів, тому що е, питання європейської безпеки і далі продовжує залишатися е, ключовим питанням е, американської зовнішньої політики і е, великої стратегії Сполучених Штатів. Е, тому е, побачимо, і тому ті плани, які висловлюються, ну, вони ще не є офіційними і навряд чи, мені здається, колись стануть офіційними. Треба просто не тільки чекати, але треба знову-таки підтримувати комунікацію з кожною командою і намагатися обстоювати і пояснювати, які є інтереси України, Сполучених Штатів, де вони збігаються і чому це вигідно Сполученим Штатам підтримувати Україну.
Пане Олександре, ви вже згадали Європейський Союз. Від сьогодні починає головування в Раді ЄС Угорщина. Це на наступні шість місяців. Тут за принципом ротації все відбувається. Зараз Угорщина, потім буде Польща. От угорське головування назвало сім своїх пріоритетів. Вони, знаєте, звісно, виглядають за все добре проти всього поганого. Підвищення конкурентоздатності економіки Європейського Союзу, зміцнення оборонної політики, визначення курсу політики згуртованості, ну, мається на увазі вирівнювання рівня розвитку різних країн Європейського Союзу, просування орієнтованої на фермерів політики у сфері сільського господарства, реагування на демографічні виклики та забезпечення послідовної та заснованої на заслугах політики розширення. Я згадую слова прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана понад півроку тому, коли він сказав, що е, його головування, ну, Угорщина, властиво, буде більш миротворчим, а метою його, я прям процитую, є окупувати Брюссель. Окупований Орбаном Брюссель, які загрози та виклики створює сьогодні для України, не тільки в її прагненні там йти до Європейського Союзу, ми ще отримуємо від Європейського Союзу постійну допомогу.
Ну, головування будь-якої країни в цьому, в даному органі Європейського Союзу, мені здається, воно не має вирішального значення з точки зору загального курсу. Тобто є інші органи, комісія, вона, на мою думку, займає ключ, має ключове значення в процесі decision making, в процесі прийняття рішень.
Справа в тому, що та країна, яка зараз буде головувати, то тут питання впливу на порядок денний. І наскільки я розумію, ця країна, вона може, наприклад, вирішити питання черговості питань в порядку денному, але без Європейської комісії, без участі Європейської комісії вона не може сформувати самостійно, як вона це бачить, порядок денний. Тобто це також треба враховувати. Тобто таких а, механізмів і можливостей а, вчинити щось, що було б не на користь Україні, мені здається, їх, ну, по суті, немає. По суті, немає. Але говорячи про миротворчість, то а, тут ситуація є доволі проста, тому що так, ну сама Україна – це країна, яка хоче миру. Питання в іншому. Який мир? Тобто є тільки два варіанти. Є два варіанти в світовій політиці, в світовій дипломатиці, диплом, в дипломатії. По-перше, це мир, який базується, який є справедливим, тому що він базується на міжнародному праві і віддзеркалює основні засади міжнародного права і статут ООН. Це мир, який має бути, засновується peace through strength, як казав Рейган, тобто мир з позиції сили, але сили, яка спирається на міжнародне право. І є другий мир – це умиротворення агресора, тобто це намагання встановити мир за рахунок територіальних поступок, наприклад. Але історія нас вже навчила багато разів, що це не працює, що це не є мир, це не є шляхом до миру, умиротворення агресора. Тому залишається тільки мир з позиції сили, який е, базується на міжнародному праві. Це єдиний правильний виход, вихід. І тому, якщо, наприклад, Орбан виступає за мир, то він повинен за логікою речей виступати саме за такий мир, який базується, ґрунтується на міжнародному праві. Іншого виходу для справжнього, стійкого і справедливого миру просто немає.
Пане Олександре, я тоді вас питаю, знаєте, можна почути певні маркери і в публічній площині, що Орбан проросійський, я також чув маркер трошки інший, проугорський він, що він абсолютно такий достатньо хитрий угорський політик, який, ну, властиво переслідує власні там електоральні інтереси, як будь-який політик, ну і інтереси своєї країни, бо йому ж, чим краще його країні, тим більше йому довіряють його власні виборці, властиво. З огляду на ось ці, можливо, там національні інтереси Угорщини, чи як можна побудувати, на вашу думку, тут хочеться почути просто вашу візію навіть як дипломата, ось цей діалог конструктивний з Угорщиною?
Так, треба будувати, треба мати, безумовно, такий діалог. І, знову-таки, цей діалог має відбуватися за підтримки моральної, політичної, дипломатичної підтримки інших країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів, тому що а, Угорщина не є якоюсь ізольованою країною, вона є частиною Європейського Союзу і НАТО, і тому вона має дотримуватися цінностей, європейських цінностей. Це стаття друга договору про створення Європейського Союзу. Це, а якщо ми говоримо про НАТО, то НАТО називають Value Alliance, тобто йдеться про певні цінності, це ціннісний союз. І що це за цінності? Це демократія, це верховенство права і це безпека. Це безпека також. Тобто, якщо Орбан правильно розуміє інтереси власної країни, то він має обстоювати ці загальноєвропейські цінності і загальнолюдські цінності, насамперед, знову-таки, міжнародне право. Це буде правильне розуміння і, і, і е, пріоритетів і національних інтересів Угорщини в тому числі. Я сподіваюся, що він це зрозуміє, тому що наразі таке враження, що він обстоює якесь, ну, неправильне егоїстичне тлумачення е, національних інтересів. А, але ми бачимо результати, вони не ведуть до покращення е, і ситуації в самій Угорщині, до більшої демократії, більшого захисту прав людини, до більшої безпеки в Європі. Вони, на жаль, не ведуть до цього. Тобто це хибний шлях, а треба йти правильним шляхом і треба підтримувати пана Орбана і наголошувати, коли він е, вчиняє якісь помилки, наприклад, на цьому шляху. Ми, ну, ми є кандидатом в Європейський Союз, і треба ставитися до Угорщини як держави, які, яка є членом е, Європейського Союзу. Тобто ми маємо е, бути іноді терпляче пояснювати, що треба робити.
Пане Олександре, ви вже згадали тут про міжнародне право. Я знаю, що ви фахівець в цьому питанні. Обов'язково про це поговоримо наступного разу. Нехай це буде анонсом нашої з вами наступної розмови для глядачів. Нагадаю, що з нами цього, цього разу спілкувався Олександр Мережко, народний депутат фракції «Слуга народу», голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дякую вам, дякую нашим глядачам за те, що вони підписуються на «Українську правду», а також є активними в коментарях.